В закладі відбувається терор, приниження і залякування, тому ми звертаємось до вас анонімно, бо боїмось розправи з боку керівництва. Це уривок листа, що надійшов на електронну пошту телеканалу «Дитинець» першого квітня. В ньому нібито студенти та курсанти Академії Державної пенітенціарної служби звертаються до голови Державної пенітенціарної служби України зі скаргою на виконуючого обов'язки ректора Академії, котрого студенти звинувачують, цитую, перетворення академії у концтабір. Нам вдалося зв'язатись з одним із авторів листа. Заява аж ніяк не першоквітневий жарт. Назвати своє ім'я та показати обличчя хлопець навідріз відмовився.
Ми написали, що ми хочемо службової перевірки щодо даної особи. Бо, ну, відкрито називати усіх учасників Революції Гідності майданутими на всю академію, це, ну, не дуже личить ректору Академії Державної пенітенціарної служби України.
Хлопчина скаржиться на нестерпні умови у закладі, мовляв, ректор багато вимагає від студентів та курсантів.
І в розпорядку, і в житті академії багато чого змінилося. Перше, що збільшилась кількість тривог там, з однієї на місяць до однієї до кожного тижня відбувається. Курсантам, які на вільному виході, забороняється покидати академію до тих пір, поки не буде зібраний, там, наприклад, увесь курс і не буде проведена перевірка щодо їх зовнішнього вигляду. Бо йому одного разу начебто здалося, що курсант йшов по місту з приспущеною шапкою.
Чи підтримують студенти анонімного листа і хто його співавтор, точної відповіді ми не отримали.
Підписало, ну, офіційно такого ми не підписували, просто зі мною, з нами погодилися практично всі курсанти та студенти. Ну, підписувати офіційно не стали, ставити свої підписи, ім'я по батьку, я ж кажу, бо всі бояться репресій з боку керівництва. А погодилися з цим листом всі курсанти та студенти. Це півтори тисячі чоловік.
У академії кажуть, навіть знають, чому з'явився той славнозвісний лист.
Я думаю, це безпосередньо пов'язано саме з завтрашніми виборами. Е, Ви розумієте, що, ну, як, як часто буває, перед самими виборами е, саме надійна зброя є антипіар, на жаль.
п'ятого квітня в закладі мають обрати нового ректора. На цю посаду претендують двоє. Перший наразі виконуючий обов'язки ректора Тогучинський Олексій та Богатирьов Іван. Процедура обрання – це голосування педагогічного складу і частини студентів. Як насправді у закладі поводяться з курсантами, керівництво коментує так.
Те, що стосується курсантів, вони, їх розпорядок денний затверджений відповідним наказом, він Суттєво не змінився з приходом е, Олексія Михайловича, який він був, такий і залишився. Курсанти, зважаючи на те, що вони проходять службу в званні рядового внутрішньої служби, е, звичайно, о, вони мають е, підтримувати дисципліну і порядок в навчальному закладі, оскільки ми є навчальний заклад зі специфічними умовами навчання.
Ми поцікавились у студентів, чи знають вони про існування анонімного листа і чи підтримують його.
Чи знаєте ви про його існування?
Ні.
Чи поки?
Ні, це брехня.
Ніхто нічого не
Подобається. Тут подобається, тут я вообще не знаю, що
Про лист вообще знаєте?
Ні,
Хтось підписував з вас?
Ні, даже не слышали.
З'ясувалось, підписати листа фізично не могли майже півтори тисячі людей, адже у закладі офіційно навчається близько восьмисот майбутніх пенітенціарів та юристів.